Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Орбіс-Т, з нами облік краще. Мене звати Катерина Ільченко, і сьогодні я розповім про особливості обліку основних засобів BAS КУП. А особливість системи полягає в тому, що в управлінському обліку немає як такого обліку основних засобів. Стосовно регламентованого обліку необоротних активів майже нічого не змінилося. Безпосереднє введення основних засобів в експлуатацію з рахунків п'ятнадцять двадцять один або п'ятнадцять тридцять один не передбачено. Якщо капітальні інвестиції оприбутковано на ці рахунки, то попередньо необхідно відобразити їх списання на рахунки п'ятнадцять двадцять два або п'ятнадцять тридцять два документом о внутрішнє споживання товарів з видом операції списання на витрати активи. Надходження устаткування оформлюється документом надходження товарів і послуг на рахунки п'ятнадцять двадцять один та п'ятнадцять тридцять один. А надходження об'єктів будівництва оформлюється документом надходження послуг та інших активів. Схема обліку така. Спочатку ми щось купуємо надходженням товарів і послуг, передаємо матеріальну цінність на статтю витрат документом внутрішнє споживання товарів. Також цим документом ми можемо віднести на статтю якісь послуги, наприклад, з монтажу, а потім вводимо в експлуатацію. Можна одразу без складського обліку купити на статтю витрат документом надходження послуг та інших активів і ввести в експлуатацію. Будь-які послуги або витрати можна зібрати документом надходження послуг та інших активів на статтю витрат, а потім провести документ прийняття до обліку О З. І ось тут закінчується управлінський облік. В управлінському обліку об'єкт лишається на цій статті витрат жити до кінця, на статті з варіантом розподілу на необоротні активи. Усі суми за такими статтями будуть відбиватися в управлінському балансі у рядку витрати поточного періоду. Можна налаштувати зменшення статті за рахунок амортизації поступово, але в управлінському обліку, як такого обліку О З не буде, він буде лише в бухгалтерському обліку. Це єдина підсистема конфігурації, де облік ведеться за рахунками плану рахунків. До моменту прийняття до обліку ведеться звичайний повноцінний реєстровий облік. А як тільки передаємо на статтю витрат необоротні активи, управлінський облік залишається на одному етапі, а в бухгалтерському обліку облік іде за рахунками плану рахунків.
Давайте розглянемо в програмі на прикладі все те, що я розповіла. Порядок оформлення придбань майбутніх об'єктів основних засобів залежить від способу ведення їх обліку. У програмі ведеться індивідуальний та кількісний облік об'єктів майбутніх основних засобів. При придбанні устаткування методом кількісного обліку на рахунки п'ятнадцять двадцять один та п'ятнадцять тридцять один доступне використання всіх механізмів забезпечення потреби аналогічно запасам, наприклад, використання замовлень постачальникам. Всі рухи виконуються за правилами кількісного руху номенклатури. Даний спосіб доцільно використовувати в разі, коли операції надходження оформлюються співробітниками служби постачання. Надходження устаткування оформлюється документом надходження товарів і послуг, розділ купівлі, група купівлі, документи надходження. Якщо придбання здійснюється за замовленням постачальника, то спочатку оформлюється документ замовлення постачальнику, а потім на основі документа замовлення формується документ надходження товарів і послуг. Замовлення постачальнику знаходиться в тому ж розділі купівлі, група купівлі. В базі вже є створене замовлення від постачальника «Розетка» на купівлю трьох проекторів. Нам залишається лише сформувати на підставі документ надходження товарів і послуг. Система формує звичайне надходження товарів. Рахунки обліку п'ятнадцять двадцять один або п'ятнадцять тридцять один в документі не вказуються. Вони задаються для груп фінансового обліку номенклатури, до яких відносяться оприбутковані номенклатурні позиції. Тобто ми можемо побачити групу фінансового обліку номенклатури з назвою устаткування в картці номенклатури. Ось вона, група фінансового обліку устаткування. Відкриваємо її. Бачимо рахунок обліку вартості п'ятнадцять двадцять один. Проводимо документ.
Формування проводок відбувається автоматично під час закриття місяця. В той же час можна здійснити їх пробне відображення в бухгалтерському обліку, щоб перевірити, які бухгалтерські рахунки та аналітика будуть зазначені в проводках. Проте слід розуміти, що суми проводок можуть змінитися під час закриття місяця. Передача устаткування до складу майбутнього об'єкта основних засобів оформлюється документом «Внутрішнє споживання товарів» з видом операції списання на витрати активи. Документ можна оформити на підставі документа надходження товарів і послуг або з розділу «Регламентований облік», група «Основні засоби», документи по О З. Давайте введемо на підставі документу надходження товарів і послуг. Оберемо вид документа списання на витрати активи. В документі потрібно вказати підрозділ, на який відноситься капітальна інвестиція. На закладці «Товари» зазначається стаття витрат з варіантом розподілу на необоротні активи та з видом аналітики «Основні засоби». Обираємо статтю списання, капітальні інвестиції, аналітика. Знаходимо об'єкт експлуатації з назвою «Проектор» та зі станом «Не прийнятий до обліку». Якщо зайти у статтю «Капітальні інвестиції», ми побачимо варіант розподілу, про який я говорила. В даному випадку вибраний варіант розподілу на необоротні активи. Яка різниця між видами аналітики «Основні засоби» і об'єкти будівництва? Назви аналітик співпадають з субконто на рахунках першого класу. Аналітика, основні засоби і об'єкти будівництва посилаються на один і той самий довідник об'єкти експлуатації. Можна використовувати як одну, так і іншу аналітику, оскільки результати такого обліку будуть однаковими. В статті витрат на закладці «Регламентований облік» задається кореспондуючий рахунок п'ятнадцять двадцять два, п'ятнадцять тридцять два або сто п'ятдесят один. В документі він не вказується. Обираємо дату документу та проводимо його. Тепер подивимось попередньо сформовані проводки.
От тільки сум в проводках немає. Сума з'явиться тільки після розрахунку собівартості регламентованого операцію закриття місяця. Знаходиться ця операція в розділі «Фінансові результати контролінг», група закриття місяця. Виконаємо операцію за серпень. Знову відкриваємо проводки і бачимо, сума документу тепер вже з'явилась. Прийняття до обліку основних засобів здійснюється документом прийняття до обліку О З, який знаходиться в розділі «Регламентований облік», група «Основні засоби», документи по О З. Створимо новий документ, прийняття до обліку. Основні облікові параметри зазначаються на закладці «Основне». Обираємо організацію, підрозділ, рахунок обліку, чотири, податковане П Д В. Так, тут також зазначу адміністрацію, матеріально відповідальна особа. Так, це буде двадцять вісім. Обираємо основний засіб, проектор. Параметри нарахування амортизації зазначаються на закладці «Амортизація». Обираємо прямолінійний спосіб. На закладці «Відображення витрат» зазначається стаття витрат і аналітика. Так, проводимо документ. Як вже вказувалось, щоб перевірити, які бухгалтерські рахунки та аналітика будуть зазначені в проводках, потрібно в документі натиснути «Проводки регламентованого обліку» та в формі, що відкрилася, натиснути кнопку «Відобразити в регламентованому обліку». Бачимо результат проведення документу.
Далі розглянемо методику придбання та введення в експлуатацію в якості основних засобів об'єктів будівництва, для яких підтримується індивідуальний облік. Для об'єктів будівництва та основних засобів використовується єдиний список О З і об'єкти будівництва. Він являє собою адаптований для розділу вид довіднику об'єкти експлуатації. Знаходиться цей довідник в розділі «Регламентований облік, О З та об'єкти будівництва». Надходження об'єктів будівництва оформлюється документом надходження послуг та інших активів. Знаходиться цей документ в розділі «Регламентований облік», група «Основні засоби», документи по О З. Створюємо новий документ «Надходження послуг та інших активів». У табличній частині на закладці «Витрати та інші активи» вказується список послуг та або активів, які надійшли. При вказанні цих позицій не використовується довідник номенклатура. Інформація про об'єкти заповнюється у вигляді текстового рядка в полі «Зміст». Давайте придбаємо ноутбук і послугу з встановлення операційної системи. Додаємо новий рядок, зміст на, заповнюємо табличну частину. В табличній частині можна вказати статтю «Капітальні інвестиції», але ми задамо з вами статтю активів, пасивів, основні засоби. Для того, щоб відобразити його в управлінському балансі окремим рядком, в аналітиці ми обираємо об'єкт експлуатації, ноутбук, настроюємо рахунки регламентованого обліку, рахунок п'ятнадцять двадцять два, стаття витрат. Отут вже ми обираємо капітальні інвестиції, зберігаємо. Також додамо другий рядок з послугою встановлення операційної системи. Я додам цей рядок методом копіювання. еф дев'ять. Міняємо зміст системи.
Якийсь розмір. Так. Інші показники повторюються. Так, проводимо документ. Після проведення маємо такі результати. Ноутбук і окрема проводка на послугу встановлення операційної системи. Наступним кроком нам потрібно провести прийняття до обліку основного засобу. Закриваємо проводки, документ надходження і створюємо прийняття до обліку. двадцятого серпня. Обираємо організацію, підрозділ, обираємо основний засіб з назвою ноутбук, заповнюємо параметри амортизації, відображення витрат і проводимо документ. Попередньо перевіряємо, яка сума вводу в експлуатацію. З моменту вводу в експлуатацію в управлінському обліку основні засоби залишаються в регістрі «Інші витрати» і в управлінському балансі відображаються як витрати поточного періоду, а в випадку з ноутбуком як основні засоби. Давайте зробимо з вами закриття місяця, а потім сформуємо управлінський баланс і все розглянемо. Фінансові результати контролінг, закриття місяця. Виконуємо операцію закриття. Так, операція виконалася. Наступним кроком нам потрібно сформувати управлінський баланс. Знаходиться він в розділі «Фінансові результати контролінг», звіти, управлінський баланс. Формуємо.
Бачимо зміни за статтею витрати поточного періоду. Якщо відкрити розшифровку, можна побачити наші капітальні інвестиції. Тут сидять наші проєктори. Також в баланс попала нова стаття «Основні засоби». Це стаття, на яку ми віднесли вартість ноутбуку та послуги з встановлення операційної системи. Зазначу, що стаття «Основні засоби» в управлінському балансі ніколи не буде амортизуватися, лише вручну документом інші рухи активів і пасивів. Документ знаходиться в розділі «Фінансові результати контролінг», управлінський баланс, рухи інших активів і пасивів. Насправді, на статтю «Основні засоби» можна віднести тільки вартість ноутбуку без послуги. І тоді а, амортизація послуги буде відноситись до капітальних інвестицій і відбиватися у рядку витрати поточного періоду. Можна і так, тут все залежить від ваших потреб та бажання. Для аналізу амортизації основних засобів в бухгалтерському обліку є стандартна відомість амортизація О З та оборотна сальдова відомість за рахунком. Звіти знаходяться в розділі «Регламентований облік», звіти, відомість амортизації та оборотна сальдова відомість. Також в системі є особливість відображення продажу основних засобів. Продаж основного засобу відображається паралельно двома документами. Документ «Підготовка до передачі основного засобу» відображає в регламентованому обліку вибуття О З і списання його залишкової вартості. І документ «Реалізація послуг та інших активів», який відображає в управлінському і регламентованому обліку розрахунки з клієнтом у зв'язку з продажем основного засобу. Проте, вибуття об'єктів основного засобу у зв'язку з продажем реєструється в три етапи. У перший момент визнання основного засобу утримуваним для продажу вводиться документ «Підготовка до передачі О З». Цей документ припиняє нарахування амортизації і згортає його залишкову вартість на рахунку двісті вісімдесят шостому. Також в цьому документі заповнюється прапор «Передано» І зазначається дата передачі продажу. Документ списує залишкову вартість основного засобу з рахунку двісті вісімдесят шість на рахунок обліку витрат зазначеною датою. Це буде другий етап. І третій етап. На підставі цього документа вводиться документ «Реалізація послуг та інших активів», яким відображається списання доходів від реалізації. Документ формується автоматично за даними документа підстави та за необхідності дозаповнюється вручну. Зверну вашу увагу на те, що списання залишкової вартості основного засобу документами списання О З і підготовка до передачі О З проводиться в процесі відображення документів в регламентованому обліку. Документи списують залишкову вартість О З і в управлінському обліку, якщо включена функціональна опція відображення нарахованої амортизації регламентованого обліку в управлінському обліку. Розділ Ен Де І і адміністрування, настройка розділів, фінансовий результат і контролінг, фінансовий результат, включаємо прапорець. У цьому випадку залишкова вартість О З списується з статті витрат виду на необоротні активи. Тепер давайте продамо якийсь основний засіб. Спочатку в шапці документа нам потрібно вказати контрагента та місцезнаходження основного засобу. У табличній частині обираємо наш основний засіб. На закладці «Додатково» зазначається подія передачі основного засобу та стаття витрат. Обираємо статтю витрат, рахунок вибуття, подія продаж. Рахунок списання, до речі, вже буде зазначений в статті витрат. Нехай буде двадцять дев'яте серпня дата документа. Якщо ми проведемо документ без встановленого прапорця передано і сформуємо проводки за цим документом, бачимо, що основний засіб знятий в обліку, а як тільки ми встановлюємо факт передачі, система сформує додаткову проводку на списання з двісті вісімдесят шостого рахунку на витрати. Давайте це зробимо.
Проводимо документ, перевіряємо наші проводки. Додалася ще одна кореспонденція. Зауважу, що дата документу зазначена тільки у двох перших проводках. Остання проводка, що зазначила факт передачі, сформована датою передачі. Два етапи процесу продажу ми вже пройшли, залишився останній. На підставі підготовки до передачі вводимо реалізацію послуг та інших активів. Документ заповнився автоматично даними з документа підстави. Нам залишається лише довнести дані і провести його. Формування проводок відбувається автоматично під час закриття місяця. В той же час можна здійснити їх пробне відображення в бухгалтерському обліку, щоб перевірити, які бухгалтерські рахунки та аналітика будуть зазначені в проводках. Відображаємо в регламентованому обліку та бачимо, що в проводках сформований отриманий дохід від продажу та П Д В. Як бачимо, операція продажу кардинально не змінилась. Змінився трошки механізм формування проводок у документі підготовка до передачі. З приводу інших операцій з основними засобами ніяких відмінностей чи особливостей немає. Власне кажучи, я розповіла всі цікавинки в рамках сьогоднішньої теми. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал і не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей!